Усім привіт, друзі! Вже, вже холодно, вже дуже холодно, друзі, то я позбирала вже всі помідори, що в мене були на грядочках. Ось отклала трохи, бачите, такі вони, е, ну, ще не достиглі, але отакі ось. Це хай вони достигають і я буду їсти. А оці зелені, бурваті отакі во, зараз, друзі, будемо робити смакоту, просто смакота. Ну, от е, оці бурий, він ще е, можна покласти його і він достигне. Він ще буде такий червоненький, буде смачненький. Оцей, він в молочному такому, бачите, вигляді, він ще теж може достигнути. Але є такі прямо ось зелені-зелені помідори, які точно вже не достигнуть. Вони не будуть не рожеві, не червоні, їх вже в свіжому вигляді, ну, не скуштуєш. Вони або пом'якнуть, пропадуть, або перегниють, або що, ну, отакого, друзі. І то, щоб це їх не викидати, дивіться, майже миска, ось така здоровенна, щоб їх не викидати, я просто зроблю смакоту. Смакоту, ця смакота робиться, ну, на раз, два, три. Звісно, це не зразу будемо їсти, куштувати, а десь місяці через два, півтора, отакого. Але, ну, чи викинуть, чи зробити смакоту, друзі. Це буду робити квашені помідори. Хто каже солоні, хто каже квашені, ну, це таке діло. По-перше, робимо розсіл. Тут у мене два літра води. На літр води, друзі, одна столова ложка цукру. Хто не полюбляє цукор, кому не можна цукор, можна і не класти. Просто трохи довше буде сам процес приготування, сам процес зброжування, ем, квашення помидорчиків. Цукор додається для більш, е, ну, для більшої швидкості. На один літр столова ложечка з невеличкою гіркою. У мене тут два літри води, то я буду класти дві столові ложки. Обичний, друзі, цукор. Далі сіль. Для квашення, для консервації, любої консервації я використовую лише саму найобичну нашу сіль бахмутську, Артем сіль, друзі. Я ще її закупила, вже вам казала, що до війни багато в мене ще закуплено, але наразі дуже багато обичної солі продається, то її можна купувати і консервувати, і квасити з нею, лише не використовувати у квашення і у консервацію йодовану сіль. Ем, Один раз я, друзі, просто спробувала малесеньку баночку подивитися, що з цього вийде. І вийшло, що помідори і огірки, я помідорчики і огірочки заквасила в літровій баночці напополам. То вони були м'які, що огірки, що помідори. Просто для цього я, ну, спробувала, подивилася, чому не можна використовувати йодовану сіль. Ото так. А якщо використовувати саму найобичну сіль, то все буде хрустке і смачненьке. На літр води, друзі, дві столові ложки, але з такою з невеликою гірочкою. Не прям з гіркою, а з невеликою гірочкою. У мене тут два літри води, то в мене буде чотири столові ложечки. Згодом сіль має таку властивість, вона затвердіває. Я пам'ятаю, як мої батьки ще тоді, тоді те вредне ще, вони закупали багато солі, багато цукру, це було, воно лежало, особливо сіль, друзі, і вона, виходить, затвердівала, що батько навіть бувало таке молотком її розбивав, але вона своїх властивостей не тіряє, друзі. Сіль це, ну, це сіль. Так, все, друзі, оце я добре-добре розмішую. Це не на бутильок, це не на банку, це іменно розсіл на літр води. Я вам дала пропорцію. Я зробила на два літри води, бо я не знаю, друзі, якщо чесно, скільки в мене отут вийде цих баночок помідорів, бо, ну, бачите, я зібрала все, що в мене було вже, друзі, не хотілося до морозів, щоб висіли помідори на гілках, бо я вже все засіяла гірчицею. Це сідерат в мене, для мене самий найкращий, ви знаєте, хто з нами постійно. То мені хочеться, щоб на моїх грядочках ще сідерат вспів виростити, щоб все було добре з моїм врожаєм на слідучий рік. Так, все, друзі, ну це відставляю далі. Тепер беру, друзі, трилітрова баночка на трилітрову банку. Кроп. Друзі, в кого є зелений – вау. В кого є сухий – вау. У мене сухий. Без різниці, друзі. Кроп є кроп, він дуже пахучий, ну, таку жменьку. Я, я, друзі, люблю таке, щоб кропом пахло, дай Боже. Ну, мені таке подобається. Ви вже кладіть стільки, стільки, стільки за бажанням вашим буде. Отакі палички і отакі во От такого. Все, що, все, що є. Так. Листик хрону невеличкий. Друзі, у мене такий молоденький, погляньте, який він, який він неправильної форми трохи, <laughs> трохи, трохи виріс. Ну, я не знаю, чому це. Друзі, хто знає, чому такий хрон буває, <laughs> виростає листя. Бачите, таке, як, як, як ялиночкою, наче. Ну, не знаю. Так, це один листик я сюди кидаю. Далі, а чорний перчик горошком, ну, штук п'ятнадцять, можна й двадцять. Це дуже добре буде для нашої вкусняшки. Так, духмяний перчик. Ну, духмяного, друзі, я буду десь штучок шість класти. Отакого. Бо я дуже багато духмяного перцю, якщо чесно, не полюбляю. А це вже у кожного е, свій смак. Можна додати ще, хто полюбляє коріандр, самі бубочки, зернятки. У мене закінчився, я би поклала, друзі. Я полюбляю дуже коріандр. Ну, в мене наразі нема. Так, лавровий лист на трилітрову банку, ну, от кого десь я покладу. Тут один великий і три маленьких. Так, тепер три отаких великі зубчики часнику. Я їх отакого поріжу на невеличкі шматочки, щоб він більше дав, віддав свого смаку нашим помідорчикам. Не ціленькі, а отакого просто поріжу. Або можна було просто роздавити оцей самий часничок. Так, друзі, в мене тут ось, погляньте, помідори. Вони і манюсінькі, вони і великі. Я хочу маленькі в більш меншу баночку закрити, а отакі великі от сюди. І отакі великі, друзі, вони дуже щільні, я їх розріжу на чотири частини. Отакого. Вони не переживайте, вони не будуть не м'які, не, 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 не потеряють свою форму. Просто вони, бачите, вони дуже великі і вони мало помістяться у баночці. Ну, таке вже можна кидати цілком. Буде дуже смачно, друзі. Це я вам гарантую. Роблю кожен рік. Зелені помідори, які в мене можуть достигнути, я залишаю, вони достигають. А отакі во прям зелені-зелені, які вже не достигнуть, то я роблю отаку смакоту. В общем, друзі, нарізаю оце повністю все, повністю бутильок, і далі покажу, що я роблю.
Все, друзі, із оцієї миски в мене вийшло одна трилітрова банка, дволітрова і одна літрова. В літрової баночці, друзі, погляньте, я ось отакі манюпусінькі, прям зовсім манюпусінькі поклала помідорчики. Друзі, зверху я ще закрила е, цим листиком хрена. Хрона. Ось, погляньте. Так. Тепер можна було б заливати розсолом, але, друзі, для того, щоб у нас не з'являлася зверху біла пліснява, в принципі, друзі, це не є недобре. Біла пліснява – це молочно-кислі бактерії, вони так працюють. І воно буває, вони з'являються, а буває не з'являється ця біла пліснява. Все зависить від качества води, від сорту помідорів, від того, на якій землі вирощувалось, чим удобрювалось, чим оброблялось. Ну, це куча факторів, друзі, воно, воно такого, ну, щоб цього не було, я у кожну банку покладу трохи гірчичного порошочку, друзі. Зовсім трохи. Пів столової ложечки я буду отак от зверху засипати на трилітрову баночку. Трохи менше на дволітрову. І зовсім-зовсім, друзі, трохи, отак от десь пів чайної ложечки на літрову баночку. Багато гірчиці сухої теж не треба класти, бо вона дасть свій присмак, ну він не є там поганий, але не треба, щоб його було і занадто. Ми вже поклали сюди достатньо усіляких спецій, щоб вони були дуже смачнючі. Тепер, друзі, ще питання в мене, до мене, верніше, були, це зі знайомою я розмовляла, вона каже, а яку ти воду, якою водою заливаєш? Друзі, я заливаю обичною водою з крана. У мене нема скважини, у мене немає там очистителя ніякого. Я з Кривого Рогу, у нас, як кажуть, сама грязна вода і саме грязне повітря, але воно для мене, ця водичка для мене саме найсмачніша, я її п'ю тільки її, я не вживаю в їжу магазинну воду, не тому, що я вважаю, що вона погана, а тому, що мені смачна ця, друзі. Тому я, а ви використовуєте вже яку бажаєте, ну, за потрібним. Ну, кип'ячену, друзі, сюди не треба використовувати. Або з криниці, якщо є криниця, або з крану якось я, допустим, або магазину бутильовану, друзі, водичку. На літр води обичної, дві ложечки з невеликою гірочкою солі і, е, якщо бажаєте, то столова ложечка цукру. Якщо не бажаєте, то не треба. Я бажаю. Так, тепер я таким холодним розчином буду заливати.
І закриваю кришкою, і це ставлю до погрібу, і через півтора-два місяці вони вже будуть готові. Але якщо ви хочете трохи раніше, там, ну, десь через місяць, то можна цей розсіл закип'ятити. Просто тут сіль і цукор. Закип'ятили і прям кип'яченим заливаєте цей розчин у баночку, так само зачиняєте кришечками і ставите в погріб. І ці помідорчики десь через місяць будуть готові. Вони будуть готові трохи раніше, ніж у холодному розсолі. Такому. Мені не важливо, щоб вони прям дуже так швидко робилися, скажімо так, то я буду от кого, так, друзі, повну, повну баночку, обов'язково, прям, прям чуть ли, знаєте, як будто воно от-от-от розіллється, бо що помідори, що огірочки, друзі, вони оцю вологу будуть в себе впитувати, і може бути таке, що вони впитають багато вологи, і буде тут замало розчину. Трохи-трохи там на два-три пальці буде, не стане розчину, бо вони в себе впитають. Щоб цього не було, треба отак от прям повну-повну баночку. Все, друзі. І отаку тепер я просто зачиняю кришечками. О, це якась, якась мала кришка чи... Да. О. Та що це за баночка якась нестандартна, друзі. О, все. Все, отакого. І нічого я більше не роблю. Тепер в такому вигляді я піду поставлю до погрібу. І через місяця два вже будемо доставати і куштувати. На Новий рік вже буде така смакота. М-м-м-м. То от кого, друзі. Ну, це в мене ще на баночку хватить розсолу, на цю вже треба буде доробляти, друзі. Усім, друзі, смачної смакоти, усім теплого та ясного сонечку, усім всього самого-самого найкращого. Дуже вам дякую всім. Миру, тепла, всього-всього самого найкращого. Головне миру. І дуже вам дякую, дорогенькі, що ви мене дивитесь, підписуєтесь на мій канал, ділитеся моїми відео. Усім всього самого найкращого. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, в такий тяжкий час. Вони там працюють для того, щоб ми працювали тут так, як ми працюємо. Миру, добра, всього самого найкращого. Слава Україні, друзі!